Є у нас нові деталі стосовно подій у місті Клинці Брянської області, де дрони, нібито з боку України, як заявляють росіяни, прилетіли і знищили нафтобазу. Нафтобаза горить надзвичайно яскраво, її досі не погасили, продовжується там робота російських пожежників. І навіть довелося підігнати пожежний поїзд до місця цього загоряння. Ну, та пишуть і РІА Новості, і інші офіційні російські канали пропаганди і дезінформації про те, що довелося вдатися до надзвичайно радикальних заходів, кинути усі сили і ресурси, аби цю потужну пожежу загасити, і підігнали також і пожежний поїзд до місця гасіння. От зупинили інші поїзди, хоча стверджують, знову ж таки, російські пропагандисти, що на рух поїздів у цьому районі ця пожежа не впливає і пожежний поїзд нікому не заважає, але бачимо, що є зупинка певних потягів, і там пасажири йдуть кудись уже пішки. Дим стовбом чорним підіймається над Клинцями у Брянській області. На, якраз причиною цього загоряння, цього удару був приліт українського дрона. Російський Міноборони, місцевий губернатор, місцевий губернатор Богомаз заявляв, що цей дрон вдалося, так би мовити, задавити, придушити засобами радіоелектронної боротьби, тобто нібито знешкодити його, але не до кінця. Сам Богомаз визнає, що дрон таки скинув боєприпас на нафтові резервуари на цій нафтобазі, і вони спалахнули, і от бачимо, що фактично цю нафтобазу значною мірою знищено. Невідомо, чи там хоча б один резервуар вцілів, їх там щонайменше чотири, як показують якраз Google карти і супутникові знімки. Отож довелося навіть підганяти цей пожежний поїзд росіянам і кинути там максимальну кількість пожежників, рятувальників, ліквідаторів на місце цього підриву, цього вибуху. Ну і додам, що українці вже можуть виробляти дрони, які летять більше як на тисячу кілометрів у глиб ворожої території, російської території. Саме про це наш міністр Олександр Камишин у Давосі розповів, про те, що якраз у Санкт-Петербургу влучання у нафтові термінали порту Санкт-Петербурга відбулося завдяки тому, що ми зуміли винайти дрон, який пролітає більше тисячі кілометрів і вражає ціль на великій відстані. тисяча двісті п'ятдесят кілометрів пролетів той дрон, перш ніж уразити об'єкт у Санкт-Петербургу. І те, що там відбулося у Санкт-Петербургу, і те, що відбулося сьогодні зранку у Клинцях Брянської області, це спеціальні операції Головного управління розвідки Міноборони України. Вже нам, двадцять четвертому каналу, якраз джерела в ГУРі Андрій Юсов прокоментували, підтвердили, що справді обидві операції – це справа рук наших спецслужб, наших воєнної розвідки і військових фахівців, які провели успішно, ефективно обидві операції.
Ну, так виглядає, що росіянам залишається тільки чекати щодня, куди цього разу долетить цей дрон, тому що дійсно, відколи от з'явилася ця інформація про тисячу плюс тисячу двісті кілометрів, то бачимо, що географія сильно розширилася. І зрозуміло, що ця географія ще буде більше розширятися, тож росіянам тепер вранці буде не тільки десь тут під кордоном України неспокійно, але й трохи глибше, як то кажуть.
Я ще додам, що в Клинцях дислокується чотириста вісімдесят восьмий мотострілецький полк російський, який бере участь у війні проти України.
О.
От, зокрема, Сергій Братчук про це пише. Справді, Клинці, Брянська область, Білгородська, Курська і всі ці прикордонні райони – це місце дислокації багатьох російських підрозділів, які безпосередньо беруть участь в агресії. Тому абсолютно легітимні цілі, а нафтобаза, очевидно, використовується для того, аби постачати пальне саме російським окупантам.
А ще як воно красиво горить, вранці дуже приємно спостерігати за тим, як росіяни там бігають і не знають, що з тим всім робити. Що ж, ну а тим часом повернемося трохи до міжнародних новин, до того, що у нас відбувається і у Європі, і у Сполучених Штатах, тому що останнім часом дійсно дуже багато новин, багато а, міжнародних зустрічей. Володимир Зеленський, скажімо так, таке провів невелике турне за останні два тижні. І от з'явилася цікава нова така оперативна інформація стосовно Угорщини і того, як угорці думають, що вони думають про покращення відносин з Україною і на що взагалі розраховують. От, зокрема, вчора керівник апарату прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуяш прокоментував, що Будапешт офіційний повинен прагнути навіть до хороших відносин з Україною, і такої можливості не можна виключати. Це якраз він коментував питання угорсько-українських відносин, говорив про позицію Будапешта якраз стосовно того, що Будапешт блокує чотирирічний пакет допомоги на п'ятдесят мільярдів євро для України. Ми знаємо, що зараз тривають активні такі дискусії. Угорщина традиційно все блокує, але нібито зараз шукають шляхи для того, аби вирішити це питання, і нібито навіть деякі варіанти є. Ну, то, що кажуть в Орбана, кажуть, що дійсно не можна виключати можливість поліпшення відносин між Угорщиною і Україною, і Угорщина повинна сама ж прагнути до хороших відносин з сусідньою країною. Ми не повинні втрачати надії на те, що в угорсько-українських відносинах можуть відбутися найближчим, найближчим часом зміни. І от, наприклад, голова апарату Орбана, як навів приклад парламент Словаччини, який раніше, наприклад, засуджував заяву Орбана, але зараз відносини між двома країнами хороші. От тому в цьому контексті можна так згадати також підготовку зустрічі Володимира Зеленського та угорського прем'єра, які мають вони, де мали б обговорити це відновлення колишніх умов для угорської освіти в Україні і гуманітарну допомогу Закарпаття. І ну, от ми бачимо таку першу зустріч Володимира Зеленського неофіційно з Орбаном, де він намагався запитати, в чому проблема, але Орбан йому нічого не відповів, але нібито сказав, що він не проти зустрітися. І якраз після цього з'явилося багато повідомлень про те, що така зустріч таки відбудеться.
І от вона відбудеться наприкінці січня, зараз її готують, і от вже маємо перші позитивні сигнали про те, що дійсно така зустріч може бути успішною і все ж таки буде покращення відносин між Україною і Угорщиною. І, можливо, питання цих п'ятдесяти мільярдів євро для України також буде вирішене в ході саме цієї зустрічі.
Ну, тим часом вчора у Брюсселі Європарламент посилив тиск на Орбана, фактично прийнявши резолюцію про те, що, по-перше, дії угорського уряду суперечать цінностям Європейського Союзу, підривають його інституції, а так само Європарламенті закликали не фінансувати уряд Орбана, не надавати йому фінансової підтримки, допомоги. Адже частина цього шантажу орбанівського уряду в бік Брюсселя – це якраз, по суті, вимагання грошей. Мета цього шантажу – це отримання якнайбільшої кількості мільярдів євро від Брюсселя. Тому бачимо, що там усе розуміють депутати. Проголосували вони в переважній більшості якраз триста сорок п'ять голосів за таку резолюцію, яка збільшує політичний тиск на Орбана. Ми розуміємо, що резолюції Європарламенту не обов'язкові до виконання Єврокомісією та іншими виконавчими органами, але рекомендують, висловлюють політичну позицію більшості європейських країн, їхніх представників стосовно того, як себе уряд Орбана поводить.
Юридичної дії не мають.
І сто чотири було голоси проти, двадцять дев'ять утрималося, але бачимо, що триста сорок п'ять все ж таки підтримали цю резолюцію. Ну і, власне кажучи, звинувачують Орбана, по суті, європарламентарів в тому, що його уряд з повною неповагою ставиться до стратегічних інтересів Європейського Союзу, їх порушує постійно, шкодить їм і принципу щирої співпраці так само не дотримується. Європейський Союз не має піддаватися на цей шантаж, підкреслюють європарламентарі. Ну і також вони заакцентували на тому, що висловлюють свій жаль з приводу рішення Єврокомісії розблокувати більше як десять мільярдів євро допомоги за раніше заморожених коштів на користь Угорщини і просять не продовжувати таку політику з боку Єврокомісії. Тож питання стосовно голосу уряду Угорщини у Раді Євросоюзу поки що воно відкрите, не позбавили цього голосу, але поставили під сумнів, чи зможе угорський уряд виконувати свої обов'язки в рамках голосування у Раді Євросоюзу в другій половині двадцять четвертого року. Тобто певні застереження є і, власне кажучи, чи цей сигнал сприйме Віктор Орбан і його команда, його уряд, так би мовити,